858 день в Канаді, 20.10.25. І сьогодні понеділок. І понеділок у мене почався з опалення. Нема опалення. Як минулого тижня почався в мене вівторок, перший день. І цього тижня в мене теж було кілька заявок. Я не звернув уваги, думаю, ну так, нормально. На вихідних в середу я ходив, дивився, в одній квартирі вода не протікала нормально по трубах. <clears throat> Як воно? Тут труба, тут труба, і між ними квартира, там протікає вода, і от вона піднімається наверх, назад в бойлерну, там гріється. От по кругу так воно працює. І вона, видно, що трошечки зайшла там на третину квартири, далі вже така ледь тепла і все. І фігня, і не вистачає. <clears throat> І труба гаряча, я б не сказав, що гаряча, її можна тримати. Ну, недовго. І що? Приїхав майстер. Приїхав майстер зранку. Ранок в мене стандартний. Встав, до комп'ютера, видрукував заявочки, попив кави, пішов в технічні приміщення, подивився. Подивився, до речі, що не працює. У нас як витяжка є. І система кондиціонування, не кондиціонування, свіже повітря поступає в будинок. Воно поступає через фільтри, там величезна машина, туди всередину зайти можна і ходити. Фільтри стоять, заходить свіже повітря, і воно з вулиці заходить холодне. І там одна труба, а над нею друга. І такий величезний круг, який рекуперує холодне повітря, перетягується туди, і повітря, яке виходить з будинку, воно нагріває цей круг, і він отак гріє. І він перестав крутитись. Мотори працюють, і ми викликали майстра, подзвонили майстру, майстер зробив все через комп'ютер. Ресетнув систему, бо це все керується комп'ютером, і воно запрацювало нормально. Потім приїхав майстер, я перед тим зробив кілька заявок, приїхав майстер, і я вже з майстром ходив. Я перед майстром ще розібрав оцю furnace, цю трубу, де фільтра, оце кондиціонування, система. Розібрав, ми поміняли з шефом трансформер. Ні, не трансформер. Приїхав майстер, я питаю, а в тебе трансформер є? Він до мене позвонив, є, взяв трансформер, ми прийшли все робити. <clears throat> І він почав міняти трансформер, а ми з шефом пішли, взялись. Помпи. У нас два такі великі насоси, які ганяють оцю гарячу воду. І їх два, і вони два були включені. Між ними має бути така перемичка, що вода проходить тільки туди, вона відкривається, а назад ні, вона закривається. І вона, походу, поламалась. Так як у нас кондиціонери, так само і там. <clears throat> Тож вона поламалась, і включили ми один, і все запрацювало. Один ми перекрили повністю, і все запрацювало так, як має бути. Ну, Батареї стали настільки гарячі, що не дотулишся. Але, на жаль, термостат в тій квартирі так і не працює. Я з тим майстром був до 4:30. Пішов, ще видрукував кілька заявок. Я вирішив їх все ж таки зробити, перейшовся, там був по опаленню, нема опалення, я заходжу, жара, батареї гарячі. Дуже класно. Я дуже задоволений, що ми сьогодні зробили це опалення. З термостатом буде завтра бавитись інший майстер. І сподіваюся, що він зробить. Там треба знайти проводку. Бо цей поставив свій блочок, трансформатор, і він згорів. Згорів, дим з нього пішов, ну що шкода. Я кажу, може цей свіч, він його поміняв, я йому відкрив пусту квартиру, ми з пустої квартири взяли інший трансформатор, інший датчик, все, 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 і воно не працює. Ай, але що зробиш? Закінчив я роботу десь 5:30, прийшов додому, переодівся і відпочивати. Так що так. І все. І на сьогодні все. Так що біжу я спати, бо вже знову пізня година, затягую страшне. Так що, па-па.